дев'ятсот гривень спортодяг, перший плюс другий сорт, десять кілограмів. Тут у нас худі, чорна зіпка розміру не знаю, М-ка, напевне. Далі знову такий свитерочок. Наступний. Знову зіпка з капюшоном. Оп, сіренького кольору. Спортивні штанці, розмір. А це в нас від Nike, розмір S. Наступне худі. Оп. Який тут надпис? Угу. Клас. Це у нас така зіпочка. Розмір у нас М-ка. М-ка. Наступна. Опа. Така яскрава. Таке яскраве худі класне. Наступне у нас худі такого типу. Сіреньке, великого розміру, досить великого. Це у нас, напевно, два ікс ель. Не вказано, але тут не менше, ніж два ікс ель. Наступне у нас така кофтинка з замочком. Оп, нагадую, що це у нас спортодяг. Тут може попастися як і лосінки, як і штанці, лосінки, все, що пов'язане з спортивним одягом. Далі такі штанці спортивні, це в нас теж великий розмір. Це щось ікс ель, L, ні, не L. Тут пише три ікс ель, два три ікс ель. Далі у нас Zara Men, на чоловічу Zara можете класно продати. Це у нас розмір ікс ель. Наступне ми дивимося штанці. Оп, знову ж таки спортивні, знову великого розміру, це у нас ікс ель. Далі у нас зіпочка, чик жовтенького кольору. Цей лотик десять кілограмів, першого плюс другого сорту, перший переважає, коштує дев'ятсот гривень. Adidas. Ні. Ой, Боже, я не пам'ятаю, як ця фірма називається. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вона називається. Оп. Тут на, знизу десь чик. Напишіть, будь ласка, як вона називається, щоб я вже знала собі. Це у нас Adidas. Наступна зіпочка сірого кольору. Отакого типу. Знову у нас спортивні штанці сіренького кольору. І далі у нас оп, таке худі, чікс. І останній в цьому лотику це у нас Adidas. Чоловічий, великого розміру. А розмір який? А я не скажу, бо не пише. Це, скоріш за всього, ікс ель. Пишіть нам коментарі.